Вітаємо вас, шановні друзі!
Здоровенькі були!
Перший місяць осені повільно наближається до закінчення. І як і попередні всі, ми в очікуванні перемоги робимо все необхідне, щоб допомогти нашим хлопцям на фронті. Вересень був насичений багатьма святами, і в основних з них брали участь просвітяни своїми концертами на всіх майданчиках міста. Ми з Борисом написали багато нового, нових проєктів. От зараз, наприклад, іде на його сторінці прекрасний український романс «Ой, очі вночі» на слова Інни Кіниш. Прекрасна музика його звучить. І просимо вас, будь ласка, перегляньте.
А 23 вересня біля пам'ятнику Соломії Крушельницької відбулася така невеличка літературно-музична імпреза і покладення квітів. Це було організовано адміністрацією, студентами фахового мистецького коледжу імені Соломії Крушельницької. До речі, і до вашої уваги, 30 вересня запрошуємо вас прийти на концерт, який відбудеться силами коледжа, і він присвячений Міжнародному дню музики, а також пам'яті Соломії Крушельницької.
Тож Бориса запросили взяти участь у концерті з надзвичайною прем'єрою. Розкажи, про що ця прем'єра.
На захисті України на передовій стоять люди мистецтва. Художники, танцюристи, артисти театру і кіно, оперні, естрадні співаки. Чимало з них вже загинуло, на превеликий жаль. Чимало знаходиться у полоні. Саме таким людям мистецтва я присвятив свою нову пісню і фільм по цій пісні з такою назвою «Відпустка». Приходьте подивитися концерт і сценічну прем'єру цього фільму.
Дуже цікавий фільм і прекрасна пісня, бо ми мали можливість вже її прослухати і проглянути. А 1 жовтня також відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва.
В 1999 році свято Покрови відзначають як День українського козацтва. Визначається так, що говорить історія, що 1942 року було утворено Українську повстанську армію в цей день. Тому ми святкуємо його як День УПА.
А що маємо пам'ятати, що треба привітати своїх друзів і колег з Міжнародним днем бібліотек, і це відбудеться 30 вересня.
Всесвітній день бібліотек. А ми з Наталею Басараб, тернопільською художницею, підготували теж свій подарунок мистецько-творчий, присвячений захисникам і захисницям. І він буде в нас на наших сторінках, то просимо заходити.
Тож, шановні глядачі, запрошуємо вас ще раз 30 вересня у концерт, який відбудеться о 17 годині в концертному залі коледжу. Вхід вільний. Чекаємо на вас.
До нової зустрічі!
На все добре!